У світі суєти і тривог, у наших повсякденних клопотах і переживаннях ми так часто забуваємо про найголовніше – питання нашої душі.
Щоб зберегти свою духовність, щоб порадіти, щоб хоча б раз в рік згадати про святе і велике в цьому житті.
Это христианский, православный христианский праздник. Для чего чествуют воскрешение Иисуса Христа.
Це вже заведено давно. Стара традиція. Ми вже по привичці, мабуть.
Традиция.
А чтобы постукать яйцами.
Соблюдают традиции, прежде всего, я так считаю.
Вітаю вас! Це програма «Час відповідей». І сьогодні ми продовжуємо шукати відповіді на найболючіші запитання разом із єпископом, доктором теології Пилипом Михайловичем Савочкою. Вітаю вас, Пилип Михайлович.
Вітаю.
Наближається видатне християнське свято, свято Пасхи. Розкажіть, будь ласка, з біблійної точки зору, як воно виникло, як воно взагалі прийшло до наших днів і в чому суть цього свята?
Це свято має два підтексти. Перш за все, якщо ми говоримо Пасха, то ми маємо на увазі єврейське коріння. Якщо ми маємо на увазі Воскресіння, то ми маємо євангельське коріння. Ще є навіть народне таке коріння, третє, називається Великдень, Великий день. Тому, якщо взяти Пасха, то це заколоте ягня, яке святкували або з'їдали в знак того, що Бог вивів ізраїльський народ із єгипетського рабства, дав їм перемогу, і вони стали вільними, незалежними. Тобто це початок було держави Ізраїль і взагалі визволення їх із рабства.
Тобто суто Пасха – це єврейське свято?
Суто Пасха – це єврейське свято, так.
А чому його тоді святкують християни?
На це свято воно збігається на Пасху, на Пасху воскрес Христос. Тобто в одному святі є два моменти. А от Воскресіння – це чисто вже християнське свято, це Ісус Христос, який був розп'ятий на Голгофі, і Він був подібний як до того ягняти, до того агнця по старослов'янському, який вмер на Голгофі для того, щоб ми символічно ми виходимо з рабства гріха, з рабства беззаконня, рабства цього земного життя і стаємо Божими дітьми, які воскресли від гріха до нового життя. Тому це є християнське свято, але коріння основа єврейської Пасхи.
Якщо ми говоримо про Воскресіння Ісуса Христа, е, насправді це історичний факт, чи це просто така релігійна традиція? Ну, ви реально вірите в те, що людина може, будучи мертвою, воскреснути?
Я не тільки вірю, а кожен з нас може побачити це на власні очі. Якби нас не було віри в Воскресіння, Україна не жила б.
Україна – це в більшості аграрна або селянська країна. І кожен селянин вірить, що якщо він закопає в землю картоплю, пшеницю, якесь інше насіння, і це насіння, померши, не воскресне, то нам не було б що їсти. То якщо насіння воскресає, якщо всі злаки воскресають, то тим більше ми, люди, які вмираємо, воскреснемо, бо ми є вінець творіння Господа.
Ну, я не бачив жодної воскреслої людини, яка була б мертва і потім воскресла.
Це неможливо побачити фізичними нашими очима. Але Біблія говорить, що люди воскресають для двох цілей. Тому воскреслі будуть або в пеклі, або в небесах. Але є дорога тільки в одну сторону, назад дороги немає.
Тобто, чи правильно я розумію, що буде колись Воскресіння, ви стверджуєте, коли воскреснуть всі люди абсолютно, які зараз мертві?
Біблія говорить про два воскресіння. Перш за все, воскреснуть ті, хто були мертві. Написано, море віддасть, земля віддасть, всі, всі, всі мертві воскреснуть. А друге воскресіння – це ті, хто будуть живі на той час. Християни, написано, вони зміняться. Тобто тіло їхнє фізично стане духовним, і написано, зустрінуться разом і завжди з Богом будуть.
Нет. Нет. Ну, есть куча фактов, почему такого не могло быть. Мы больше к науке склоняемся, чем к религии, скорее так.
Ну, есть какие-то сомнения, может быть. Но я стараюсь верить, но все-таки сомнения какие-то есть.
Наверное, я не верю, скорее всего, что он воскрес.
Я верю. Ну, возможно.
Конечно.
Я вірю в Бога і я вірю в те, що Ісус Христос воскрес.
Давайте повернемося до Воскресіння Ісуса Христа. Тобто ви реально переконані, що Ісус Христос, як історична постать, Він був мертвий і на третій день раптом в його мертве тіло повернулося життя.
Про це говорять, перш за все, такі видатні історики, як Іосиф Флавій. Про це говорять багато записів у святих отців, записи апостолів, записи істориків. Тому ми маємо підтвердження в деяких літописах Римської імперії. Це є абсолютний факт. Знаєте, я пригадав таку байку, ну це було насправді, я жив на Західній Україні, і там перший раз проклали залізну дорогу понад нами і побудували залізницю, потім паровоз, і люди збіглися, і всі говорили, він не поїде. Всі кричали, не поїде. Не може він поїхати, в принципі, люди цього ніколи не бачили. Але коли він поїхав, то всі стали кричати, не догониш. Розумієте? Тобто стали по-другому вже кричати. Лю- людина завжди знайде момент, щоби в щось не вірити. В щось вірити і в щось не вірити.
Ну, але вірити варто.
Це не тільки варто, якщо не вірити, втрачається сенс життя. Стоїть питання, а для чого жити? Все міняється, природа міняється, а ми тупікові. Значить, у нас немає майбутнього. Значить, що тоді? Красти, вбивати, блудити. А для чого тоді жити? У нас немає майбутнього. Це безперспективна думка. Якщо немає Воскресіння, Біблія говорить нам, то ми дарма віруємо в Євангелію. Нема ніякого сенсу.
Якщо ми говоримо про святкування Дня Пасхи або Дня Воскресіння, є багато різних традицій. От, зокрема, Пасхи передує так званий Великий піст. Потрібно постити в ці дні, не потрібно. Яка в цьому взагалі суть?
Ну, перш за все, поститись завжди корисно. Ну, крім людей, які не можуть цього робити. Але я дуже негативно відношусь до тих людей, які зберігають форму, а не суть посту. Тому давайте ми скажемо так, що форма посту – це утримання від їжі. Але це може бути і голодування, це може бути і похудання. А от суть посту, духовна суть посту, до чого прикликають всі церкви, суть посту, будь-якого посту, великого, малого, одноденного, сорокаденного. Тому, як написано пророка Ісаї, перш за все, примиритися з людьми, примиритися з Богом, покаятись у своїх гріхах, зробити добру справу, написано, накорми голодного, поділися з бідним. Тобто передумай, переосмисли своє життя, смирися перед Богом. І тоді Бог подивиться на твоє смиріння і дасть тобі відповідь. Ось суть посту.
Також передпасхальний тиждень, от, зокрема в останній тиждень перед Пасхою, є багато різних назв для днів. Так званий Чистий четвер, Страсна п'ятниця. Звідки це все взялося? Чому так називають ці дні?
Можна навіть почати із в'їзду в Єрусалим. Це за тиждень до Вербна неділя, за тиждень, зелена, вербна неділя, свято в'їзду в Єрусалим, по-різному його називають.
Вербна неділя, здається, в Україні називають.
Фактично, це можна сказати, історично до одного дня, навіть до деяких, в деякій мірі до одної години збігається з історичними фактами. Тобто, це так звана Страсна неділя, яка майже повністю історично збігається з тим, як прожив останню неділю Ісус Христос. Тому чистий четвер – це Ісус Христос мав вечерю з учнями, останню вечерю. Він е, помив їм ноги, Він е, розказав їм про е, е, пришестя Духа Святого, Він розказав їм смисл, значення смерті Його, Воскресіння, Він і дав вечерю Господню, таїнство е, причастя. Тобто це була така знаменна подія. І в цей же вечір він пішов в Гефсиманію. Це були його душевні страждання. Тому це чистий четвер. Коли йде очищення, люди згадують про це. Це досить непогано.
А Страсна п'ятниця?
Страсна п'ятниця – це фактично день, коли Христос був розп'ятий. Це коли Христос висів на хресті.
Церкви зазвичай правлять свої служби чи зранку, чи вночі. Чому це відбувається?
Взагалі, ми так дивимося по історії, що Христос воскрес із мертвих при сході сонця. Більшість істориків, богословів, теологів схиляються до думки при сході сонця в неділю вранці. І скільки це буде годин, я точно не можу сказати на Пасху на саму, але це десь приблизно шоста, сьома е, так, година ранку.
Хочу нагадати, що ви можете зателефонувати на нашу безкоштовну гарячу телефонну лінію і залишити свої молитовні потреби або задати свої запитання. Телефонуйте, чекаємо на ваші дзвінки.
Це свято, ну, ще, як на мене, воно несе в собі таку позитивну енергетику, адже всі люди от в цей день, вони, не знаю, ну такі щирі, просто йдуть до церкви вранці, потім вітають один одного.
Не знаю, до батьків, до батьків їдемо, да. Зустрічаємось з рідними більше, ну, більш духовно, напевно. В церкву йдемо. Хоч, хоч раз в рік.
Это когда семья собирается вместе.
Но это очень семейный праздник.
Ну, праздник как праздник.
Великдень – це великий праздник, не знаю, <laughs> не можу сказати.
Ну, а з практичної сторони, що сьогодні для теперішніх українців чи будь-яких інших людей може означати подія, яка відбулася дві тисячі років назад, щоб кожної, скажімо так, кожного року, а якщо брати детальніше, то кожної неділі згадувати Воскресіння Ісуса Христа.
Кожну неділю.
Ну, що тут такого практичного, яка практична цінність, практичне значення?
Це най, можна сказати, найфундаментальніша істина. Тобто кожна людина на землі повинна дати відповідь на дуже просте запитання, для чого я живу? І якщо людина буде знати, що вона є духовна істота, що вона живе на цій землі, і життя на цій землі – це екзамен перед вічним життям. Тобто життя на землі – це не просто дане для того, щоб його розкидати направо, наліво, грішити, як написано в Біблії, як один грішник сказав, їж, пий, душа, веселися, тому що ти помреш. Людина повинна знати, кожна людина повинна знати, всі ми помремо. Номер один питання. Друге. Всі ми воскреснемо. Номер два. І номер три. І всі станемо на суд перед Богом. І коли ми це зрозуміємо, життя на землі зміниться зразу ж. Не потрібно буде законів там писати великих. Коли всі ми зрозуміємо, що ми станемо перед Богом, дамо відповідь, і за, по нашим ділам ми будемо оправдані або осуджені, все буде по-іншому.
Наша телепередача добігає кінця, і в кінці програми ви молитеся за людей, які нас дивляться зараз. Зокрема, до нас в студію телефонували і просили помолитися деякі люди. Ось Тетяна з Києва просить помолитися за звільнення від депресії та непрощення. Людмила також із Києва просить помолитися за чоловіка Валерія, щоб Бог звільнив його від алкогольної залежності. Будь ласка, коли будете молитися, згадайте, щоб, можливо, і в їхнє життя прийшло світло замість темряви і воскресіння замість проблем.
Хочу зазначити, що Воскресіння Господа Ісуса Христа має ще одне значення. Ми маємо право на духовне Воскресіння ще за час нашого життя. І ми бачимо таких людей. Коли Бог торкається людини, вона воскресає. Вона воскресає для сім'ї, вона воскресає взагалі для життя і саме головне для Бога. Я бажаю, щоб кожен з нас був воскрешений духовно. Біблія називається це народження згори. Щоб Воскресіння Христа торкнулося всіх сфер нашого життя. І щоб ми пам'ятали, ми дамо відповідь перед Богом. Ми станемо перед Ним. Прийде час, ми побачимо Його лицем в лице. Ісус Христос вмер, Ісус Христос воскрес. Я хочу помолитися зараз за кожного, хто, можливо, під давкою смерті, давкою гріха, депресії, давкою якихось інших проблем. Також за наших глядачів. І я хочу звершити молитву і хотів би попросити, щоб ми вірили, що сила воскресшого Ісуса Христа, вона сильна допомогти вам. Небесний Отець, ми молимо сьогодні за всіх, хто шукає Тебе, за всіх, хто в темряві, за всіх, хто в кайданах, за всіх, хто в безвиході, за всіх, хто в тупіках. Ти – дорога, ти правда, ти життя. Я молю Тебе, воскресни в серцях тих, хто шукають Тебе. Хай Твоє воскресіння осяє, освітить кожну душу, кожне серце, всі, хто кличуть до Тебе. Воскресни і своєю силою освіти наше життя, освіти наш шлях до Тебе, до вічності. І хай через це буде прославлене і возвеличене Твоє ім'я. Ми дякуємо Тобі, що Ти чув нас, бо ми молились в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес, воістину воскрес!
Наша телепрограма підійшла до кінця. Дивіться нас на наступному тижні у цей же самий час. І пам'ятайте, що будь-який знак запитання у вашому житті може перетворитися на знак оклику. На все добре, нехай вам щастить!